Добрий день, хотіла написати відгук на календар Містер Скрабер, який я собі придбала, але, на жаль, Містер Скрабер не публікує негативні відео. Тому я зніму такий короткий обзор, що мені в ньому попалось. Одразу хочу відмітити його ціну. Коштував він на початку три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, але після Червоної п'ятниці ціна три тисячі. Це набагато більше, ніж в минулому році. Хоча в цьому календарі двадцять чотири комірки, а в минулому році було цілих двадцять п'ять. Але Містер Скрабер обіцяв, що всі, ні, не всі, більшість продуктів повнорозмірні. Саме ця фраза і викликала мій негативний відгук. Але все по порядку. Пакування. Пакування, як на мене, просто бомба. От окремі комірочки на кожний номер. Дуже красиво, дуже гарно. Сама ідея прикольна. Непогано виглядає, як на мене. Пакування, респект. Мені подобається, бо це виривання мені не, не дуже. А це дуже непогано. З першого номеру почнемо, відкриваємо. В першому номері у нас тут скраб для тіла. Е, з першого погляду кажеться, що він нібито повнорозмірний, але всі їх скраби двісті грамові, а цей сто п'ятдесят. Зробити меншу упаковку і сказати, що це повнорозмірний засіб. Містер Скрабер, альо! Ладно, буде дуже довго, тому зробимо швидше. Стоп. Ось все, що було в цьому календарі. Другий, те-, третій номер. Е, зовсім не продукти містера Скрабера, а така не дуже гарна мочалка і звичайнісінький блокнот. Ну, нічого, звичайно. Такого супер-пупер, мені не, не подобаються ці засоби. А тепер перевіряємо повнорозмірні засоби. Скільки ж все ж таки їх? Вони називають це, мабуть, теж повнорозмірними засобами, це піна і гель для душу. Але реально у них гель для душу триста мілілітрів, нормальний об'єм. Називати це повнорозмірним – це сміх, як на мене. Єдиний предмет, ні, два предмети, до якого в мене взагалі не було претензій. Крем навколо очей п'ятнадцять мі-, п'ятнадцять мілілітрів, враховуючи, що у них на сайті десять, це повнорозмірний. Саме такого нема, це лімітка, але п'ятнадцять мілілітрів крему для навколо очей – це клас. І їх новиночка Плампер. Дуже рада, що він таки з'явився. Я, звичайно, очікувала сиворотку в двадцять четвертому номері, їх новинку, рожева сиворотка, але вони її не поклали. Вони вирішили зекономити на своїх клієнтів і покласти замість неї оце. Оце сиворотка, в якій десять мілілітрів, навіть не в п'ятнадцять, як в минулому році. Хоча, ану нагадайте, вони ж обіцяли більшість засобів повнорозмірні. Де? Добре, шукаємо повнорозмірні засоби. Мгм. Може, це оцей спрей для обличчя, в якому двадцять мілілітрів. Це просто позорісько, як на мене. Бо нормальний засіб набагато-набагато більше. Це не половинка, не третинка і навіть не четвертинка. Це просто пробник. Це жесть. Але жесть цього календаря найбільше. Це, звичайно, та-дам! Бальзамчик для губ уже розслоєний. Можете подивитися, він реально розслоєний. Це продукт не з минулого, е, року, а набагато старший. Він був в минулому адвенті, його ціна пів копійки. І якщо ви вже поклали плампер для губ, то на що ви кладете це, тим паче зіпсоване. Я не знаю, скільки йому років, тому що дати на ньому ніде нема. Як на мене, це просто знущання над клієнтами зі сторони містера Скрабера. Це позорисько цього календаря максимальне. Далі погнали. Е, що це в нас таке? Спрей термозахист п'ятдесят мілілітрів. Хм, також неповнорозмірний засіб. Крем непоганий. Піони, пахне супер, нема питань, але знову ж таки неповнорозмірний засіб. Свічечка. Ну як свічечка? Частинка свічечки. Єдине, що її врятує, вона дійсно дуже класно.
М, має офігенний аромат, реально класний, але ж все ж таки, їх реально великі свічки, вони ж просто огромні, а це малеча. Далі, що ж тут повнорозмірне? Ладно, маска і крем для рук тридцять мілілітрів. Відносимо до повнорозмірного. Окей. Далі, що це в нас нічна маска? Нехай буде теж до повнорозмірного. Глітер теж у нас половинка або третинка. Крем для обличчя. У ньому тридцять мілілітрів, це, в принципі, лімітка, можемо також віднести до повнорозмірних засобів. Далі, тонер – це половинка, який, до речі, давали в подарунок. Вони не всі подарунки роздали. Мені точно такий самий дали в подарунок до бустера для обличчя. Віддать, не всі подарунки роздали. Далі, е, це у нас міст для тіла. І, до речі, місти для тіла містер Скрабер також роздавав в подарунок. Але не такі крихітні, а нормального об'єму. Тому це теж. Далі, крем для ніг п'ятдесят мілілітрів. Не повний розмір. Пінка для вмивання також маленька. Так, це у нас теж засіб для ніг також маленький. Ну, по факту більш нічого не залишилось. А, ну да. двадцять четвертий номер. Це мав бути повнорозмірний товар. Класний товар. Що вони поклали? Маску для волосся. Все б нічого, але це навіть не половинка. Це третинка. Це третинка реального засобу. Була в останньому двадцять четвертому номері. Це все, що є в календарі. Я не дивилася до того, як його придбати, що в ньому знаходиться. Хотіла зробити собі сюрприз, але по факту, добре, вже віднесемо оце теж до повнорозмірного, хай буде так. двадцять чотири позиції. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повнорозмірних товарів. сім серед двадцяти чотирьох. М-м, ні, ніяк. Містер Скрабер пролітає зі своєю рекламою, це нафіга не повнорозмірне, але саме найгірше, що вартість всього цього по їх цінам з сайта становить, я навіть порахувала оцей блокнот, я як сто гривень його порахувала, не знаю, правильно, неправильно, але ціна всього цього дві тисячі шістсот. Календар коштував, е, перша його ціна була три тисячі сімсот п'ятдесят. То, виходячи на думку містер Скрабер, оця картонна фігня коштує скільки? тисячу сто п'ятдесят гривень? Просто кусок картона? Е, календарі, адвент-календарі, на мою думку, вони мають змістом окупатися або хоч плюс-мінус відповідати, бо виробник може покласти в календар все, що завгодно, будь-яку свою продукцію. Залишки, які в них там завалялися на складу, зіпсовані, ну, от таку продукцію вони кладуть. І коли просто ціна набагато нижча, ніж по факту, ну, цей календар, я вважаю, на ньому нажилися. І містер Скрабер витратив багато коштів на упаковку, на рекламу і абсолютно нічого не витратив на зміст календаря. Календар просто відстій. Не купуйте його.